Отже, далі ми з вами поговоримо про е, електромеханічні комутаційні апарати середньої напруги е, для мереж постійного струму з номінальною напругою понад півтора кіловольти та змінного струму з номінальною напругою від одного кіловольту до тридцяти п'яти кіловольт. Цей перелік є вужчим, ніж перелік апаратів низьких напруг. Це відмикачі, роз'єднувачі, перемикачі заземлення, вимикачі, запобіжники, комбінації з запобіжниками і контактори. Вони застосовуються в комплектних пристроях для комутації, розподілення електричної енергії, захисту електромереж і керування обладнанням. І почнемо ми з вами з відмикачів. Circuit breaker. Визначення відмикача не пов'язують з його номінативною напругою, оскільки при будь-якій напрузі ці апарати виконують однакові функції. Тобто вони здатні вмикати, проводити та вимикати струми при нормальних умовах в колі, а також вмикати, проводити впродовж обумовленого часу та відмикати струми при обумовлених ненормальних умовах в колі, таких як коротке замикання. Хоча за внутрішньою будовою, складовими частинами, способами гасіння електричної дуги і зовнішнім виглядом відмикачі, що застосовуються в мережах середніх напруг, суттєво відрізняються від одноіменних апаратів, призначених для роботи в мережах низьких напруг. Вимоги до відмикачів середніх та високих напруг сформульовано в міжнародних стандартах I E C шістдесят тисяч шістсот дев'яносто чотири та I E C шістдесят дві тисячі двісті сімдесят один сто. Основними кількісними характеристиками відмикачів середніх напруг є номінативна напруга, номінативний ізоляційний рівень, який визначається витримуваною е, імпульсною напругою та витримуваною напругою частоти е, мережі. Також це номінативна частота, номінативний нормальний струм, тобто встановлене виробником значення струму, який відмикач може витримувати безперервно, номінативний короткочасний витримуваний струм, а також номінативний струм відмикання при коротких замиканнях, який визначається через ер ем ес значення компоненти струму короткого замикання. Стандартизовані значення номінативної частоти дорівнюють шістнадцять цілих дві треті герца, двадцять п'ять герц, п'ятдесят герц та шістдесят герц. Стандартизовані значення номінативної напруги в країнах ес ен де це шість кіловольт, десять кіловольт та тридцять п'ять кіловольт між лінійними провідниками.
В європейських країнах цей ряд дещо відрізняється від нашого. Це три і шість кіловольти, сім і два кіловольти, дванадцять кіловольт, сімнадцять з половиною кіловольт, двадцять чотири кіловольти, тридцять шість кіловольт та п'ятдесят два кіловольти відповідно. Я вам, вам покажу, щоб цей ряд, ну, щоб воно у вас наочно було видно. Тобто ось у нас частоти і, відповідно, напруги. Цей, ці ряди бажано, щоб вони у вас, щоб ви їх максимально добре запам'ятали. Так, далі. Далі, відповідно, у нас напруги, про які я казав, це у нас витримувана імпульсна напруга та витримувана напруга частоти мережі, вона ставиться в залежність від номінативної напруги вимикача і визначається знову ж таки цим стандартом. Відмикачі середніх напруг, як і інші електромеханічні комутаційні апарати, вони розрізняються відповідно до середовища, де їхні контакти замикаються і розмикаються. Існують, зокрема, вакуумні, масляні, елегазові та повітряні відмикачі. Причому перші три, тобто вакуумні, масляні та елегазові, застосовуються в мережах змінного струму, а повітряні відмикачі, які раніше застосовувалися в мережах змінного та постійного струму, зараз застосовуються лише в мережах постійного струму. Застосування того чи іншого дугогасного середовища визначається електрофізичними властивостями, а також технологічними та експлуатаційними чинниками. Е, якщо ми з вами поглянемо от на оцей дуже важливий насправді рисунок, на якому е, криві дозволяють порівняти електричну міцність різних середовищ, е, з яких найгіршим, як ви бачите, є повітря. Елегаз та шестифториста сірка при тиску близькому до атмосферного має приблизно в два з половиною рази більшу електричну міцність. Ще кращим діелектриком є трансформаторне масло, яке застосовується у відмикачах. Але трансформаторне масло та елегаз за електричною міцністю суттєво поступаються вакууму, з яким, щоправда, успішно конкурує елегаз високого тиску при е, е, тискові більше п'яти е, бар. Да? Отут показана окрема крива для просто шестифтористої сірки один бар, але є, дивіться, для п'яти бар відповідно показана Відповідно, показано таку цікаву криву. Вакуум є найефективнішим середовищем з точки зору е, мінімуму енергії, яка виділяється у дузі при її гасінні. А відтак вакуумні комутаційні модулі або переривники е, мають найменші розміри. Вакуумні відмикачі е, виявляються найбільш невибагливими в експлуатації. Все це і зумовило перерозподіл ринку відмикачів середньої напруги, який на сьогоднішній день відбувається саме на користь вакуумних вимикачів. Тут ви на рисунку бачите динаміку ринку відмикачів середньої напруги вісімдесятий, дев'яностий, двохтисячний і дві тисячі десятий рік. Тобто дивіться, якщо ми з вами бачимо, що на початок вісімдесятого року найбільшу частину складали саме вакуумні відмикачі, а, точніше, пробачте, найбільшу частину складали масляні вимикачі, а вакуумні найменшу, то відповідно поступово цей показник суттєво змінився, і в дві тисячі десятому році масляні вимикачі становили вже найменшу частину долю ринку, шестифториста сірка трошки більше, і майже вісімдесят відсотків ринку це якраз вакуумні вимикачі. Тобто відбулася така доволі значна пересегментація на сьогоднішній день ринку. І, відповідно, далі ми з вами розглянемо різноманітні, різноманітні конструкційні особливості тих чи інших відмикачів. Ну, по-перше, поговоримо про масляні відмикачі. Був доволі такий великий відрізок часу, починаючи з тридцятих років аж до кінця минулого століття, коли масляні вимикачі, а точніше, правильно сказати, маломасляні, домінували у відповідному сегменті ринку. Зараз маломасляні відмикачі практично витіснені з ринку, але величезна їх кількість у всьому світі зараз працює на підстанціях, поступово вичерпуючи свій ресурс. Тобто всі чекають, коли вони вичерпають свій ресурс, і потім їх, скоріше за все, буде замінено на вакуумні або елегазові. Це так звана програма ретрофіт. Поступово, поступово відбувається їх заміна. Вибухи пожежно, пожежонебезпечні бакові масляні відмикачі з металевим е, заземленим баком, де гасіння електричної дуги відбувалося у великому об'ємі електротехнічного масла, були насправді витиснені з ринку ще на початку тридцятих років минулого століття, коли були винайдені так звані маломасляні вимикачі і почалося їх виробництво. Тобто масляними правильно називати ті, які існували взагалі до тисяча дев'ятсот тридцятого року. Там був спеціальний великий заземлений бак з значною кількістю масла. Потім все ж таки конструкція змінилась на маломасляні, які ви от бачите загальний вигляд маломасляного вимикача в себе на екрані. Тобто у нас тут ми бачимо загальний його вигляд на рисуночку А, а також розріз його комутаційного модуля в трьох положеннях замкненому, в період горіння електричної дуги та розімкненому. Тут ми бачимо всі три відповідні характерні положення на рисунку. Маломасляні вимикачі забезпечують насправді ефективне гасіння дуги завдяки інтенсивному поперечному відносно дуги а, руху масла під дією сил, що виникають за рахунок енергії, яка виділяється у самій електричній дузі. Численні недоліки цих відмикачів – це вибухонебезпечність, низька швидкодія, великі габарити, складний громісткий та енергоємний пружинно-моторний привод, низький комутаційний ресурс, необхідність проведення профілактичних ремонтів, зумовили зняття з виробництва цих апаратів, у тому числі на підприємствах України, де вони раніше виготовлялися. Наступні відмикачі – це елегазові відмикачі або відмикачі так звані з шестифтористою сіркою ес еф шість, фторид, фторид сірки. Оця шестифториста сірка або елегаз, або електричний газ її ще називається, хімічна сполука, яка при температурі вище мінус п'ятдесяти градусів по Цельсію перебуває в газоподібному стані і має велику електричну міцність. Да, як ми вже з вами казали, що при атмосферному тиску приблизно в два з половиною рази більша електрична міцність, ніж в повітрі, і в десять разів більша, ніж в повітрі при тиску п'ять атмосфер. Відповідно, елегаз є значно кращим охолоджувальним середовищем для нагрітих тіл, ніж повітря, а також має унікальні тугогасні властивості, особливо при підвищеному тиску, зазвичай забезпечуючи гасіння дуги при першому ж переході струму через нуль без ефекту зрізу струму, а відтак не створюючи при цьому небезпечних комутаційних перенапруг. В елегазових відмикачах застосовуються окремі е, головні, зазвичай це ковзні та дугогасні ковзні або стикові контакти. Головні контакти розмикаються раніше, ніж дугогасні, тому дуга встановлюється тільки на дугогасних контактах.
Гасіння дуги забезпечується за рахунок підвищення тиску в зоні горіння дуги в автокомпресійних комутаційних модулях, та, от як ви бачите зараз себе на рисунку, або за рахунок швидкого обертання дуги на кільцевих електродах завдяки магнітному дуттю, це якщо у нас комутаційні модулі оснащені системою магнітного дуття. На відміну від автокомпресійних відмикачів з магнітним дуттям, от вони у вас показані тут на е, рисунку, мають спільний для головних контактів бак з ізоляційного матеріалу, всередині якого міститься три окремі камери з дугогасними контактами для кожного з полюсів, що виключає е, дугові міжфазні перекриття. Елегазові відмикачі зазвичай мають пружинно-моторний привод, який до того ж допускає ручне зведення пружин, вмикання та вимикання відповідно. І ви бачите такі е, зовнішній вигляд одного з таких елегазових відмикачів середньої напруги, змонтованого на викочуваному візку. От якраз у вас на екрані це все є. Наступний тип відмикачів, про який ми з вами поговоримо, це е, вакуумні відмикачі. На екрані у вас тут вакуумний вимикач показано. Вони з'явилися на ринку електротехнічної продукції наприкінці сімдесятих років минулого століття з подоланням недоліків комутації у вакуумі, які виявлялися ще на стадії початкових досліджень. А які це були недоліки? Це явище зрізу струму і пов'язані з ним перенапруги, повторні запалювання дуги після переходу струму через нуль, приварювання контактів при проходженні наскрізних струмів. Завдяки винайденим адекватним матеріалам для контактів та технічним рішенням щодо конструкції вакуумних переривників, обсяг виробництва вакуумних відмикачів почав стрімко зростати. І зараз в сегменті відмикачів середніх напруг вакуумні відмикачі охоплюють приблизно вісімдесят відсотків цього ринку, як ми з вами бачили на відповідній діаграмі. Основою вакуумного відмикача є вакуумний переривник, конструкція якого е, ми з вами розглядали на початку вивчення курсу електричних апаратів. Е, тут я хочу лише зауважити, що сучасні вакуумні переривники е, успішно відмикають струми коротких замикань з очікуваними струмами до п'ятдесяти кілоампер і забезпечують гасіння електричної дуги при першому ж переході струму через нуль.
Вакуумні відмикачі випускаються як з пружинно-моторними, так і з електромагнітними актуаторами різних конструкцій. Одна із конструкцій вакуумного відмикача, у якій застосовуються бістабільні неполяризовані електромагнітні актуатори, ви її бачите от на рисунку чотириста вісімдесят дев'ять, вакуумний відмикач бі бі ті виробництва Тавріда Електрик. В цій конструкції застосовуються окремі актуатори для кожних, для кожного з полюсів, а одночасність їх спрацювання забезпечується за рахунок синхронізуючого, спеціального синхронізуючого валу. Одна із деталей актуатора виготовлена з матеріалу з широкою петлею гістерезису, завдяки чому якір електромагніта утримується в притягнутому стані при знеструмленій обмотці, долаючи протидію контактів і повертальної пружини відповідно. Оце бачите ви все на екрані в себе. Далі конструкція вакуумного вимикача з бістабільним електромагнітним актуатором. От на рисунку чотириста дев'яносто у вас наведена відповідно. Вакуумні переривники провідних виробників забезпечують дуже високу електричну зносостійкість до тридцяти тисяч операцій. Відповідно, якщо забезпечувати розмикання замикання номінативного струму, і до ста операцій приблизно, якщо забезпечувати встановлений номінативний струм короткого замикання. Тобто це, ну, насправді доволі хороші показники. Розглянуті от електричні апарати, які ми з вами, про які ми з вами поговорили, вони відносяться до апаратури внутрішнього встановлення і призначені для монтування в розподільних пристроях, розташованих в спеціальних приміщеннях. Вітчизняні виробники випускають такі апарати з номінативною напругою до тридцяти п'яти кіловольт. Вакуумні вимикачі призначені для зовнішнього встановлення, відповідно, для зовнішнього встановлення зазвичай мають номінативну напругу тридцять п'ять кіловольт, мають стовпчикову конструкцію. Ви бачите от на рисунку на цьому відповідно. Вони мають дещо збільшені розміри внаслідок необхідності збільшення зазорів та відстаней витоку у апаратів, які можуть працювати на відкритому повітрі в умовах снігу, дощу, запиленості підвищеної. Тому тут є певні, звісно, масогабаритні нюанси, скажімо так. Так, наступне — це швидкодіючі відмикачі постійного струму.
Е, Апарати цієї категорії вони призначені для вмикання та вимикання напівпровідникових перетворювачів тягових підстанцій, е, фідерів контактних мереж на залізниці, в міському електротранспорті, а також інших електроустановок з потужними перетворювачами, ну, наприклад, приводи прокатних станів, різноманітних сталеплавільних печей. При нормальних режимах, а також для автоматичного їх відмикання при перевантаженнях, коротких замиканнях, а також е, інших аварійних режимах. Е, швидкодіючі відмикачі мають номінативну напругу від одного до чотирьох кіловольт, що задовольняє потреби міського електротранспорту. Ну, для прикладу, номінальна напруга контактної мережі залізниці на постійному струмі три і три кіловольти становить, метрополітен – це вісімсот двадцять п'ять вольт, наземний електротранспорт – це здебільшого шістсот вольт. В металургійній промисловості напруга мереж зазвичай не перевищує півтора кіловольти. Номінативний струм таких відмикачів зазвичай знаходиться в діапазоні від одного до восьми кілоампер, а здатність до витримування струмів короткого замикання сягає відповідно до двохсот сорока кілоампер. Ну і от такий зовнішній вигляд такого відмикача ви бачите в себе на е, екрані. Швидкодіючі відмикачі має струмообмежувальну здатність. Тут бачите, тут показана його осцилограма, да, тобто тут, тут у нас ми бачимо з вами сто чотирнадцять кілоампер, його відповідно струмообмежувальна здатність.